Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Всім привіт, до вашої уваги перша десятка нового 2024 року за підсумком баблів Суперліги Favbet у Луцьку та Львові. Починаємо з Дніпра, прихована передача від Володимира Конєва та завершення від Даніла Сипала. Рухаємось вперед, алеюп від Київбаскета. Павло Буренко на Вадима Заплатинського, і це дев'ята позиція. Додаємо захисту від центрового Прикарпаття Говерли Степана Лесика. Бігмен Максим Нікітін чудово вписався у гру баскетбольного клубу Запоріжжя і знову залітає в десятку з данком в матчі проти Старого Луцька. Шоста позиція — холоднокровне влучання від форварда Львівської політехніки Галичини Дмитра Ходова, який перевів гру проти одеської Біпи в овертайм. На п'ятому місці центровий політехніки Галичини Ярослав Карпюк, який зачиняє свою трисекундну для суперників. На четвертому місці американський захисник Кривбаса Лейтеренс Рід зі своїм надальним влучанням матчу проти Старого Луцька. Вітаємо Лейтеренса з дебютним потраплянням в десятку, а Кривбас з дебютною перемогою. Трійку відкриває ще один дебютант наших хіт-парадів, центровий Прикарпаття Говерли Євген Жулавський. На другому місці драйвовий пік-н-рол від Старого Луцька і вибухове завершення від Стейсі Томаса. І на першому місці перехоплення, фастбрейк та фірмовий політ від захисника баскетбольного клубу Рівне Олексія Соловйова, який очолює топ-10 моментів тижня Суперліги Favbet.